І хоча він жив у самому кінці, і був десь, може,
Але сувенірів. З Ясіня їдемо на Блаблакар. До станції номер два, але на Блаблакар.
Еще чекпоинт сделан.
Угу. Ми вже у Львові, у нас є ще три з половиною години. Чому не покататися?
Мне нравится.
<laughs> Ми у центрі Львова, і у нас є пару годин, тому ми не марнуємо часу. Це краще, ніж на вокзалі. А що він хоче? Сфотографувати? Так, де мій рюкзак? Ось, о, де? Його не загубиш, як і мене. <laughs> Свисток. Можна на сигналізацію ставити.
Копчености тут. Р- Разные колбаски.
Смачно?
Як називається?
Журок.
Журик. Сьогодні вранці ми повинні... <laughs> Сьогодні вранці ми повинні були піти, бути вже в Одесі, але Саша так перекачався, що ми не влізли у вагон. <laughs> Ну як можна бути у Львові і не потрапити у шоколадницю? У Львові зараз вечір, але на вулиці двадцять два градуси. Тепленько, ми не вдягаємося і шуруємо пішки на вокзал, бо дуже багато ми поїли смачної їжі. І тепер треба її трохи утрамбувати. Вага нам допомогу. Фізуха почалась. <laughs>
Не стороны двадцатки у нас вот этот домик.
Зрозуміло.
А вот тут где-то мак, там по такой полазить с удовольствием.
Вечірній Львів. Двіжуха кипить. На дитяча площадка. Пло, пло, бля. Цікаві майданчики. Від трьох з плюсом років. Ось о, міні-скалодром. Вони так прикольно розвивають фізичні навики. Ось це взагалі прикольно. Я б сама зараз полізла. Близиться захід сонця.
Вечерний Львов.
Так. Ось і доходить завершення логічного наш квест.
Фу.
Вже, вже через півгодинки у нас буде наш потяг. І ми нарешті відпочинемо. Саша, ми лежим.
Наш квест удался.
Да.
<laughs>